Привіт, золоті мої підписники та глядачі! Сьогодні відповім вам на деякі ваші запитання. Запитання перше. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи правда те, що на заміснанецькій карті теж зараз можна стати на Úřad práce і отримувати виплату по безробіттю? У робочої карти без вільного доступу до ринку праці Чехії, які мають більшість з українців, є певний термін, це шістдесят днів, в які потрібно встигнути змінити роботодавця. Якщо ви не встигнете змінити в ці шістдесят днів роботодавця, і якщо ви не сповістите про цей факт ем ве че ер, що ви змінюєте роботодавця, вам анулюють робочу карту. Тому з робочою картою допомогу по безробіттю від Úřadu práce ви отримувати не зможете. Наступне запитання. Доброго дня, в мене немає на адресі поштової скриньки. Чи можна якось перевірити, чи надходили листи? Е, листи від кого? Якщо мова йдеться про ем ве че ер, під відео буде посилання на розділ «Veřejné vyhlášky». Якщо там свого прізвища не знайдете, то подзвоніть, будь ласка, на інфолінію ем ве че. Наступне запитання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи можливо змінити вид побиту заміснанецьку карту на воз'єднання з родиною, з чоловіком, в Чехії чотири роки, залишився рік до тривалого побиту. Я зараз переїжджаю до невеликого міста і просто біля десяти роботодавців відмовили брати на роботу просто через те, що їм мене треба чекати два місяці. При тому, що це вакансії з Úřadu práce, де вказано, що беруть з робочими картками, а при воз'єднанні буде робоча карта з вільним доступом до ринку праці Чехії, буде довгодобий побит. Е, чи можливо змінити один вид побиту на другий? Якщо так, то поки чекаєш на повелення, можна ходити хоч на якусь роботу. Вибачте, що пізно пишу. Дивіться, це речення закону про перебування іноземців на території Чехії. В сорок п'ятому параграфі пишеться про обмеження зміни мети перебування, якщо мова йдеться про перехід на побит з метою підприємницької діяльності, на побит з метою пошуку роботи, і якщо ви змінюєте мету перебування з дозволу з метою воз'єднання родини на дозвіл з іншою метою. Якщо у вашого чоловіка громадянство Є С, громадянство Ч Р, тривалий побит, робоча карта, синя карта, у вас є можливість подати документи на воз'єднання. Але робити це на території Ч Р потрібно під час діючої вашої робочої карти. Потрібно змінити роботодавця, як в даному випадку, якщо роботодавця ви звільнилися з роботи, то потрібно змінити роботодавця, наголосити про зміну роботодавця ем ве че ер, вам схвалять зміну і потім за сто двадцять днів до закінчення терміну дії своєї робочої карти будете подавати документи на воз'єднання родини. Наступне запитання. Добрий день, чи є можливість отримати воз'єднання сім'ї, якщо я маю чеський захист, а дружина польський, а дружилися ми після початку війни?
У вашому випадку воз'єднання сім'ї не є можливим. Наступне запитання. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, така ситуація: дружина вагітна один місяць, ми одружені два роки. Ситуація така, у мене замісна низька карта, у дружини тимчасовий захист. Чи зможемо ми отримати виплату при народженні дитини, чи потрібно робити воз'єднання родини? Чи отримає дитина громадянство Чехії чи ні? І ще одне питання, чи повинен я сплатити соціалку здравотку сам із своєї кишені, чи можна стати на úřad práce, щоб платити, як краще зробити? Жінка не працювала, тому я до вагітності оплачував соціалку здравотку сам, тому хочу дізнатися, як краще зробити. Дякую вам. Стосовно виплат родичовського příspěvku, які дозволи можуть претендувати на цей příspěvek, можете ознайомитися в цьому відео. Якщо один з батьків не є громадянином Ч Р, дитина громадянство Чехії не отримає при народженні в Чехії. Соціалку відсотки вираховують з вашої заробітної плати, якщо ви працюєте за наймом. Якщо ви підприємець, сплачуєте або мінімальний внесок на соціалку, або відсотки в залежності, які у вас доходи. Ви сплачуєте соціалку за дружину, ви її роботодавець. З приводу соціалки незрозуміло. Медстрахування потрібно сплачувати. Якщо дружина в пошуках роботи, то вона може стати на облік úřadu праці як ухазеч о заміснанні. Наступне запитання. У мене віза strpení, але питання, як можна зробити тривалий, чи взагалі це можливо. Ну, на жаль, з візою strpení, з візою толерантності ніяк тривалий побит ви не зробите. Наступне запитання. Доброго дня. У нас з чоловіком двохрічні картки. Будемо на другий рік підготовлювати документи на тривалий побит. Я скоріше, ніж він. Як краще подаватися окремо, чи можемо на сполучення родини? Я маю на увазі, як краще чоловіку на тривалий подаватися самому, чи краще, як у мене на тривалий на сполучення родини. Ну, дивіться, іспит з мови ви будете складати хоч так, хоч так. А якщо ви думаєте, що якщо у вас тривалий побит і ваш чоловік на вас подасть на воз'єднання, то він відразу отримає тривалий побит, то ні. Так це не працює. Подавши заяву на воз'єднання з вами, ваш чоловік отримає дозвіл на довгострокове перебування з метою воз'єднання родини. Тривалий побит він не отримає. Це, до речі, дуже часті запитання. Чомусь люди думають, що якщо один з подружжя має тривалий побит чи громадянство Чехії, то й другий автоматично отримує громадянство чи тривалий побит Чехії. Але це так не працює, це ні. Наступне запитання. Доброго дня. Якщо я знаходжусь на матерське доволене, чи можу подати на тривалий побит? Ну, якщо ви виконуєте всі вимоги на отримання поволені к тривалому побиту, перебуваючи на матерське доволене, то без проблем ви можете подати документи на тривалий побит. Те ж саме і стосується родичовське доволене, якщо ви перебуваєте на родичовське доволене, якщо ви виконуєте всі вимоги на отримання тривалого побиту, то, будь ласка, подавайте документи.
І без проблем, якщо ви виконуєте всі вимоги, вам його схвалять. Наступне запитання. Доброго дня, я маю заміснанецьку карту, я б хотіла подати на тривалий побит, мені треба здавати екзамен, дякую гарно. А, так, іспити з мови на тривалий побит вам складати потрібно, іспити з чеської мови. І останнє запитання. Добрий день, чоловік О С В Ч має тривалий побит, дитина отримала його ж. Я маю довгодобий побит, але лише два місяці, не заміснана, так як маю ще одну дитину. Чи можемо ми подавати на родичовський příspěvek? З дозволами, з якими ви можете претендувати на родичовський příspěvek, можете ознайомитися в цьому відео. А вам дякую всім за увагу, дякую за перегляди і до зустрічі!